Родичі мої, відверніться, не дивіться, нема цього, цього відео не виходило, я нічого не купляв, нема в мене ніякого насіння, в мене залишки, в мене старі залишки, я висіваю, я ніколи насіння не купую. От скажу вам між нами, от запам'ятайте от цю фірму, як вам показати, щоб ви бачили. От мене, я цього року злапав себе на думці, що от якщо брати, я замовляв різних фірм, на мене от цього, кажу, по всі насіння, цього Яскрава, цього Сідера. Тільки це, ще синій того, господи, як воно там, то взагалі, хай Бог милує. Ще такого фірма, дуже багато того року я теж не замовляв, іменно з їхнього сайту і багато фірм. Схожість мені не сподобалось. Я не періодично, особливо квіти, чорнобривці, висіяв дві пачки, в мене взійшло одного з виду дві квіточки в мене чорнобривці, і другого виду в мене дві квіточки. Но цієї фірми Сідера всходи завжди все. І от я вам чесно кажу, що не посієш, все всходи. Відповідає сортам. Наскільки мені сподобалось, от я собі, в мене є, багато що вже закінчалося в мене тут, в мене все є, в мене і томатів, в мене, і помидори, томати, помидори, і перець, і кукуруза, і буряк. От я злапав себе на думці, що цієї фірми схожість завжди. Все дуже гарно сходить. Інше висіваєш, мучишся, потім думаєш, господі, а що не так, а там щось воно не це, а там не то, що треба, взійшло. Цієї фірми сходи все.